Капітан конотопської команди «Вікторія» з футболу Анастасія Мажара у складі збірної України Ю-16 стала переможницею турніру розвитку УЄФА, що проходив у столиці Македонії місто Скоп'є. Учасницями цього престижного турніру, крім нашої команди та господарок змагань, були також збірні Казахстану та Люксембургу. Остання команда й стала першою суперницею наших дівчат. Гра закінчилась перемогою підопічних Сергія Сапронова з хокейним рахунком 4-3. У дебютній зустрічі Анастасія вийшла на поле на 78-й хвилині, замінивши Вікторію Гірин. Другий поєдинок видався ще більш напружений і практично такий же результативний. Українки зіграли в нічию з однолітками з Казахстану з рахунком 3-3, а фортуна в серії післяматчевих пенальті посміхнулася саме синьо-жовтим. Анастасія Мажара вперше на турнірі вийшла у стартовому складі нашої команди. На десерт українкам дістались господарки турніру – команда Македонії. Вже на 10-й хвилині наші землячки вели з рахунком 2-0. Незважаючи на величезне бажання обох команд змінити ситуацію, рахунок залишився незмінним до фінального свистка. Конотопчанка і цього разу вийшла в стартовому складі, проте вже на 11-й хвилині другого тайму поступилась місцем подрузі по команді Марії Коліщук. Збірна України, набравши 8 очок, стала переможницею турніру. Друге місце за Македонією, третю сходинку окупували дівчата з Казахстану, а Люксембург залишився четвертим. Залишається лише додати, що радість перемоги з Анастасією поділяє тренер Вікторії Олена Куліш. Разом зі своїми подругами по команді наша землячка півтора місяці тому стала чемпіонкою України в своїй віковій категорії. І ось тепер новий успіх, проте вже на більш високому рівні. Після повернення до рідного міста Анастасія відповіла на питання журналістів. Як тобі там займалося?
На навчально-тренувальний збір було викликано 24 гравця з різних областей України. Одним із них була я. 5 днів до нашого від'їзду з України ми тренувалися. У нас була перед турніром товариська контрольна гра з Атексом з міста Києва. Ми їх виграли.
Ти грала в цій грі?
Так, грала в другому таймі.
Зрозуміло. Так, і, мабуть, ви не всі потрапили з тих, хто був на збірних, не всі поїхали в Македонію.
Чотирьох гравців відрахували зі збірної України.
Ти першу гру розпочала з лави запасних, увійшла тільки в другому таймі.
Так.
Як тобі увійшло в ігру?
Спочатку я трохи хвилювалася, але потім я розслабилася і показала свій талант.
На якій позиції ти грала?
Я була опорним півзахисником.
У другій грі тебе вже поставили в стартовий склад. Як ти думаєш, випадково чи якийсь був план?
Як ти відчувала себе у стартовому складі?
Я відчувала себе впевнено. Я хотіла показати, на що я здатна. І я думаю, що я виправдала надії свого тренера.
А взагалі ось нічия з Казахстаном, як ти думаєш, це на піки можливостей команди, чи це все-таки команда здатна на більше?
Ми могли їх виграти, але я думаю, ми їх недооцінили і трохи розслабилися.
Все-таки, проти кого було найскладніше грати? Люксембург, Казахстан, Македонія?
Я думаю, що найскладніша гра була з Люксембургом, так як ми грали перший раз.
Взагалі тренер тобі давав які оцінки? Як він оцінив гру? Чи взагалі персональна була якась розмова?
Тренер оцінив мою гру, сказав, що я гарно грала, і сказав, що я готувалася до інших турнірів.
Так. Перші миттєвості після фінального свистка, ось після Македонії, які емоції?
Дуже позитивні.
Дуже позитивні. А коли повернулась у Конотопі, тебе хто-небудь поздоровляв, вітав?
Мене зустріли мої рідні з найкращими побажаннями.
Що тепер, які плани на далі?
Я буду продовжувати тренуватися, щоб досягти ще більших досягнень у спорті.
Ну а найближче маю на увазі, ось зараз ви куди їдете?
Ми їдемо на чемпіонат України Ю-15.
Закінчився розіграш Кубка району з футболу. У поточному турнірі брали участь 12 команд, дві з яких представляли сусідню Боринщину. Розіграш розпочався зустрічами 1/8 фіналу. Ось їх результати. Шевченківець Шевченкове, Вітчизна Шпотівка 1-4, Чернеча Слобода з Боринського району Явір Салтикове 0-3, Куколка Попівка Слобода Боринський район 0-2, Титан Жовтневе футбольний клуб Підлипне 1-3. У чвертьфіналі до переможців згаданих зустрічей приєднались решта учасників. На цій стадії Вітчизна впевнено переграла Явір 3-0, а команда села Слобода переграла футбольний клуб Підлипне 2-1. Лише в серії післяматчевих пенальті ремавтокомплект Кошар довів свою перевагу над Краснянською весною. Футболісти Дубов'язівки відмовились від участі в змаганнях і до півфіналу вийшла команда Сейм Кузьки. У півфіналі Вітчизна не залишила шансів ремавтокомплекту, перегравши суперників з рахунком 4-0, а футбольний клуб Слобода завдяки єдиному забитому м'ячеві зупинив просування до почесного трофею Кузьківського Сейма. 7 травня вирішальна зустріч за почесний трофей відбулась у Тернівці. Принагідно хочеться зауважити, що це село другий рік поспіль зустрічає фінальну частину спортивних змагань. Минулого року тут проводився фінальний тур Кубка району з міні-футболу. Як і тоді, так і тепер сільська влада зробила все можливе, щоб вирішальна гра Кубка району стала справжнім святом для всіх причетних до неї. Головними дійовими особами на цьому святі були, звичайно, футболісти. З перших секунд гри вони засвідчили бажання боротися за почесний трофей на межі власних можливостей. Гра видалась рівною, жодна з команд не мала явної переваги над суперниками, і моменти практично почергово виникали біля обох воріт. Перший тайм закінчився без забитих м'ячів, а на початку другого гостям з Боринщини вдалися дві результативні атаки. З інтервалом у 2 хвилини Вадим Шершак та Дмитро Горбач забезпечили своїй команді серйозну для такої гри перевагу в рахунку. Проте вітчизна не склала рук. Відчайдушні атаки, хоча й не закінчилися влучними ударами, проте відчутно дошкуляли захисту суперника. Нарешті на 79-й хвилині гри Ігорю Терехову вдалося скоротити рахунок. Досягти більшого шпотівцям завадила ешелонована оборона суперників. Після фінального свистка голова Федерації футболу району і голова Конотопської райдержадміністрації Микола Горбенко вручив команді переможниці ошатний кубок. Обидва колективи були нагороджені грамотами. Від імені Конотопської організації Аграрної партії України Олексій Картавий відзначив по два кращих гравці в кожній команді. Неможливо обійти увагою і кваліфіковане суддівство. Бригада арбітрів, яку склали Ігор Сидорук, головний суддя, Сергій Корнієнко та Олександр Борисенко, судді на лініях, забезпечили неухильне дотримання правил гри протягом усієї зустрічі. І ось нарешті неприхована радість капітана нинішнього володаря кубка.
Емоції переважують вообще. Дякуємо всім за підтримку. І всім дальнейших побед і всього самого хорошого.
Зараз ми слово надаємо аграрній партії Конотопського району, її представнику Картавому Олексію Олексійовичу.
Шановні спортсмени, аграрна партія не від виборів до виборів підтримує спорт, а постійно на всіх змаганнях. Тому ми вирішили учредити сьогодні два призи. На одній команді кращих ігроків відмітити і в другій команді кращих ігроків відмітити. Я думаю, в команді переможця ми відмічаємо 16 номер і 11 номер. Прошу підійти. Вони будуть вас.
Вони рядом і стояли.
Я вас вітаю. Маленький кубок. І тобі. Молодець. В команді, яка трошки сьогодні програла, значить, 11 номер і 10 номер. Я так думаю, теж вони.
Це взагалі отличні ігроки два. Це не то, що це класні.
А зараз для нагородження слово надається голові Федерації футболу Конотопського району, голові Конотопської районної державної адміністрації Горбенку Миколі Миколайовичу.
Шановні присутні, шановні футболісти, я з великим задоволенням подивився вашу гру. Достойні обидві команди. Я вдячний за те, що ви прийняли участь, і команді «Слободи», що прийняв чемпіонат у Кубку району. Подальших всім спортивних успіхів. Грайте в футбол. Ну, перемагає на той момент сильніший. На сьогодні сильніша була команда «Слобода», друге місце зайняла команда «Шпотівки». Спасибо за гру. Серега, підтримуй спорт. Капітан команди.
Ох, сьогодні Слобода вся п'яна.
Ну, команда «Слободи», вам спасибо, що прийняли участь у району. Ви хорошо грали постійно в районі. Показали, що є в Бурині класні команди. Продовжуйте участь у змаганнях. Хай вам щастить подальше.